Кожна частина мозку контролює окремі види діяльності у тілі. Отже, не можна сподіватися на те, що ви відразу можете зробити все. Все якнайкраще і одночасно. Ні, мозок так не працює. Одна частина мозку відповідає за креативність, інша частина мозку відповідає за ваші такі більш серйозні ментальні здібності. І коли люди працюють одночасно в кількох сферах, це надзвичайно важко. Можливо, так, є такі люди, які можуть грати одночасно на кількох інструментах різних. Є такі люди, які можуть і танцювати, і грати одночасно, можуть писати двома руками. Але ці звички потрібно розвивати, цьому треба навчатися. А так мозку важко. Угу. І до чого я веду? Дайте інколи своєму мозку спокій. Робіть одне за одним, невеличкими шматочками. Знаєте, як кажуть, розділи слона на частини і з'їж. Ну, бо великого слона, якби, знаєте, людині важко проковтнути. Та й, в принципі, для чого їсти тих слонів? Але якщо вам захочеться зробити велику справу, але немає сил, натхнення, пам'ятайте, мозок, він не може зразу все зробити. Окей, мозок же ж ваш, от ви його і контролюйте. Скажіть йому: окей, давай ми з тобою зараз сплануємо, розіб'ємо на підпункти і зробимо, ну хоча б трішечки. І ці трішечки 5-10 хвилин вам дадуться набагато легше. А там, дивись, десь і 15 хвилин підтягнуться, а десь у вас виявиться звичка працювати півгодини. Ну, а далі ви зрозуміли, так? Головне почати і зрозуміти, що мозок насправді може все. Чи то ви можете все, а мозком треба управляти. Ви подивіться на себе, ви спробуйте. В будь-якому випадку у вас будуть результати. Чи ви, чи ваш мозок, чи що. Звичайно, нейробіологи мають свою думку з цього приводу, але ми ж з вами не будемо углублятись так далеко. Ми просто візьмемо і зробимо те, що треба. Бо ми ж хочемо досягти того, що нам хочеться. Отже, треба зробити те, що треба. Отже, вперед! До зустрічі!